Всім привіт! Так, я та сама мама, яка досі не купила Дімці ростомір. Так, ми досі ще міряємо його за допомогою листочка, ручки та метру біля дверей. Але я, недовго думаючи, вирішила виправити цю ситуацію. Зайшла в Інстаграм, знайшла дуже класне посилання та замовила ростомір. Ми швидесенько зібралися, як тільки прийшла нам посилочка, та побігли до поштомату, щоб бистренько її забрати та розпаковувати. Дімка дуже щасливий, бо він отримав свою посилочку, а він дуже любить отримувати якісь класні посилочки. Ми побігли додому і сіли розпаковувати її. Звичайно, що ж удвох, але котик підглядав за нами з-під ліжка. Дімка побачив цю класну коробочку, на якій написано «Щастя можна виміряти». Мама щаслива і щаслива дитина. Далі ми подивилися інструкцію, як ж правильно її вчепити. І яка ж класна перевага цього ростоміру, що його можна вчепити навіть без допомоги татуся, за допомогою спеціальних наліпок. Навіть котику сподобався наш ростомір. Далі Діма випробовував його на міцність, швирляючи ним. А потім ми вчепили наш ростомір та почали мірятись всією сім'єю. Спочатку Діма, він уже вісімдесят чотири сантиметри, нівроку хлопчик. Далі котик, котик на сімдесят сантиметрів, також нівроку. Далі котик хотів помірятись сам, щоб ніхто його не бачив, і також перевіряв ростомір на міцність. Тепер ми міряємося і важимося кожного ранку, щоб перевірити, що ми підросли.